Українці, це просто жесть, те, що ви зараз побачите, що натворив Олексій Гончаренко і що він робив в цей час. За час я вам зараз розповім. Я хочу, щоб ви це побачили просто. Ну, послухали, чого? Послухайте, давайте.
О, привіт! Ви знову тут? Це щоденник Володимира Зеленського. Ну що, подивимось, які оцінки заробив наш президент. І так, що тут в нас? Основи демократії. Двійка. Відповідальність. Двійка. Демобілізація. Ех, двійка. Комунікація з народом. Двійка. Виконання обіцянок. О, тут взагалі катастрофа. Двійка. Незалежність антикорупційних органів. Двійка. Прозорість влади. Двійка. Чесність. Ви все зрозуміли. О, а отут найцікавіше. Жахлива поведінка на посаді гаранта, схильний до узурпації влади та ігнорування Конституції. Батьків до школи. Схоже, Володимир Зеленський провалив цей термін. Адже з такими оцінками в наступний клас не переводять. Ви часто кажете: Олексію, давайте дамо йому ще один шанс. Давайте залишимо Зеленського на другий рік. Ви ж вмієте перевиховувати. А я вам відповім: таких учнів ми на другий термін не залишаємо. З першим вересня, Володимире Олександровичу, другого шансу не буде.
От це, по-перше, тобі потрібно зробити, Олексій. Зараз те, що я зробив. Соплі підібрати. Це по-перше, зауваження тобі від українців. В тебе нуль. Не двійка. В тебе нуль. Як ти можеш розповідати у когось двійка, коли в тебе нуль? Да. Ти знаєш, що в місті Харкові на нуль, на нуль помножують. В тебе нуль. Як ти можеш комусь щось розповідати? Але скажи, будь ласка, у нас в країні війна. Тобі весело? Ти той, хто оцінки буде ставити нашому президенту, або меру міста, або, Боже, мені? Ти це серйозно? Це ти та людина, котра буде розповідати за оцінки, за терміни, за владу, за закон? Це ти. А скажи, будь ласка, А у котрій годині ти робив цей відеосюжет? Ти чому не на роботі? Я сплачую податки, щоб в тебе були гроші, заробітна платня. І так роблять всі люди. А ти в цей час щоденники, оцінки там ставиш нашому президенту. Чому не на роботі? Верни гроші людям. Ти потрібен був бути у Верховній Раді на засіданні. Да, приймати рішення. За це ти получаєш кошти. Гарно ти пристроївся. І оцінки ставиш президенту, кошти отримуєш та відосики знімаєш. Молодець. Так треба ще вміти. Але не тобі і не таким, як ти, і не таким, як я, розповідати за президента, за його термін. У нас зараз все тяжко. Ми потрібно, щоб були всі один як за одного, як єдине ціле, а не посміхатися і за терміни розповідати. Як це низько, прикро і аморально. Це не по-українськи, Олексій. Робіть висновки, тому що це є в тебе ноль. Зіро. А це що на що схоже, бачиш? Не жме, не дави, все гаразд. Ну, слава Богу. Слава Богу. Слава Україні. Дякуємо нашим захисникам за захист нашої держави.